Is this really happening? I can't believe it's true.
Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні своє відео я хочу розпочати зі смачного чаю. Я думаю, ви вже знайомі з виробником найсмачнішої натуральної свіжо обсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Останнім часом не можу пити каву через тиск, тому обираю каву без кофеїну та чай з бергамотом. Він мій улюблений. І у них теж є такі позиції. Я спробувала і чай, і каву, неймовірно смачні та ароматні, і без штучних ароматизаторів. Що мені в них подобається, це дуже гарні консультанти, які завжди допоможуть обрати саме ту каву, яка підійде саме вам. І як бонус безкоштовний свіжий помел та безкоштовна доставка на замовлення від 350 гривень. Також 25 Coffee Roasters активно допомагають нашим Збройним силам. Купленої кави 25 гривень перераховується на допомогу. І ви можете теж долучитися до допомоги. На сайті є так звана підвішена кава, купляючи яку ви автоматично даруєте її нашим захисникам. А з промокодом Sidleckaya мої підписники отримують знижку на усю каву, окрім дріпів, комбо і дегустаційних наборів 20%. Спробуйте, і ви знайдете для себе найулюбленішу каву та чай. А сьогодні в мене за планом прибирання та приготування вечері, і я беру вас з собою. Кому таке відео подобається, залишайтесь зі мною. Так, ну що ж, починаємо перестеляти постіль. Я перестеляю постіль кожен тиждень. Люблю дуже, щоб була свіжа постіль. От, і забігаючи наперед, скажу так, ми з чоловіком спимо під різними ковдрами. 15 років досвіду життя спільного показало, що нам так зручніше.
До речі, про пилосос, який я досить недавно купила, я ним дуже-дуже задоволена. Він був бюджетний відносно. Єдине, що мені не подобається, це кожного разу оцей фільтр, його потрібно чистити і мити. Щоб він був чистенький, тому що він дуже швидко брудниться. Дуже не люблю заправляти ковдри, тому що вони для мене великі, і мені з цим справитися буває дуже важко. Коли є чоловік вдома, він мені допомагає. Він високий, підняв, <laughs> потряс, і вона вже вся одягнена у півковдру. Так, ну що, з ліжечком справилась, усе перестелила, навела красу. Тепер потрібно тут трішки пропилісосити і помити підлогу. А ще ось той комод, який постійно чимось завалений. Його теж треба розібрати. І що це тут таке робить? <laughs> Це взагалі петрушка.
Це моїх дві улюблених книги. Ще в мене є ще одна така книга цікава. Зараз я вам покажу. Ось таких в мене дві є книги одного автора. Я їх обожнюю. Якщо мені хочеться якогось натхнення, я відкриваю ці книги, починаю читати, роздивлятися малюнки, цікаву інформацію для себе шукати по дизайну, про те, як зробити дім затишним. Ось такі дві книги. І ще в мене є одна, яку я теж люблю. Вона, на жаль, вона на російській мові, але тут багато чого написано про дизайн професійного інтер'єру. Багато чого цікавого розказано, як потрібно меблі розставляти, який колір стін вибирати. Бачите, їдальня. Тут які люстри можна обирати, до якого вони стилю відносяться. Ось теж. Ось така книжка. Теж вона в мене лежить тут на столі. І я читаю, коли хочу. Це, до речі, люстра, яку я робила сама. Оцей абажур я робила сама, переробляла ось це теж сама. Я думаю, може в майбутньому його теж ще переробити, зробити не з бечівки, а з білої нитки, з якої плетуть макраме. До речі, про цей засіб. Це універсальний засіб для кухні. Він має дуже приємний такий цитрусовий аромат, але я б сказала так, що він не згоден справитися, наприклад, з дуже такими жирними плямами, застарілими. Більш таке щось свіже, так, він дуже гарно справляється. А більш застарілим – ні, треба більш тяжчу артилерію.
А тепер перейдемо до кухні. У мене на кухні є такий стелаж з полками відкритими, відкритого зберігання, і я давненько там не наводила вже порядки. Звісно ж, відкрите зберігання припадає пилюкою. Я б хотіла перебрати ось ці контейнери зі спеціями, щось може потрібно викинути, щось перекласти в інші контейнери. Також подивитися до крупів, якісь позакінчувались, потрібно поновити. Ну і навести загалом лад на цих полицях. Ви не дивіться, що в мене так багато цих супів харчо, чи як вони називаються, горохові. Це коли нас не було вдома з сином, були в Польщі. Чоловік собі купив ці супи, думав, що буде варити, спробував, але я так думаю, що йому не сподобалось. Тепер вони лежать. Тепер перебираю усі спеції, у мене їх дуже багато, спецій, приправ. Якісь купувала я, якісь мені присилала мама з Польщі. Їх у мене дуже багато. У мене окремо поділене по контейнерах. В якихось контейнерах все для випічки, в другий контейнері спеції і третій контейнер приправи. А четвертий контейнер – це там у мене усе для випічки пасочки на Великдень.
Тепер перейдемо до полички з крупами. До речі, які у вас найбільше крупи йдуть? Ми, наприклад, дуже любимо гречану крупу та рис. Ці дві крупи йде у нас набагато швидше. Ну і також макаронні вироби. Також дуже сильно любимо. Витираю поличку спочатку засобом, а потім сухим рушником. Протираю кожну баночку. У мене сіль зберігається ось в такій баночці. Це незвичайна сіль, це ще та артемівська сіль, яку я бережу для консервації. Її вже небагато зовсім залишилося, але я її консервую також небагато. Оці баночки з чорними кришечками, вони в мене дуже-дуже давно, колись купувала їх в Епіцентрі, вони були з червоними кришечками, я пофарбувала їх у чорний, мені так більше подобається, ніж червоний. Ставлю їх на місце.
А тепер кавово-чайний куточок. Туди мої хлопці найчастіше заглядають, тому тут найбільший безлад. Прибираю усе. Також там стоять наші вітаміни з сином. Я дуже люблю ось цю дощечку, вона зі скла, так, це дощечка, колись купувала її в Епіцентрі. Думала, що буду, наприклад, там хліб на ній різати, але для мене виявилося це незручно, вона скляна. Тому вона для мене слугує як підставка тут. Вона дуже мені подобається, вона така гарненька, естетична. І я туди складаю чай, каву, макаву та цукор. До речі, щодо вітамінів, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи приймаєте ви в зимовий період якісь вітаміни. Наприклад, я приймаю біотин майже на постійній основі, буквально там трішки розриву є між прийомами. Обов'язково магній з цинком, вітаміни групи Б та вітамін D3 у більшій дозі 2000. А сину даю мультивітамін, омега, вітамін С з цинком, вітамін D3 у меншій дозі. Відколи я приймаю магній з цинком та групами Б вітамінами, то у мене зменшились судоми в ногах. Раніше не могла навіть потягнутися зранку, так зводило ноги. Тепер я плавно перейшла до прибирання третьої полиці. Тут у мене в таких глечиках давніх, це від бабусі, однієї другої, мука та цукор і сіль зберігається.
Ну все, красу навели, гарненько, чистенько. Тепер можна братися до вечері. Сьогодні ми будемо готувати на вечерю дуже смачну курочку у соєво-медовому соусі, яку люблять мої хлопці. Зазвичай я її подаю із рисом, це дуже смачно, тому що там ця підливка залишається, і поливаю рис, і мої хлопці її просто обожнюють. Спробуйте такий рецепт, якщо ви ще не робили, звичайно, може ви його вже знаєте, але я вирішила поділитися. Отже, що нам потрібно? Це соєвий соус. Я завжди усе сиплю, лию на око. Так як мені здається, що так піде, так і лию і сиплю. Далі часник сушений, можна взяти звичайний. Потім приправи до курочки, копчена паприка, перчик, звичайний чорний перчик, гірчиця в зернах, ось така, як в баночці в мене, та мед. Я даю десь приблизно 2 столових ложки, таких з горкою. Все це дуже гарно вимішуємо. Бажано, звичайно, поставити, щоб вони промаринувалися хоча б на годину, але якщо у вас немає часу, ви прийшли з роботи і вам потрібно дуже швидко приготувати щось, то ви можете навіть так заливати і ставити в духовку, воно, в принципі, спечеться, буде добре. Я так ще роблю крильця, це теж дуже смачно. Забираю в духовку на 200 градусів, ось до такої скоринки. Дивлюся, щоб м'ясо вже прям добре відставало від кістки. Скільки готувати, не знаю, тому що в мене газова плита, я завжди дивлюсь по готовності вже м'яса. Пробуйте приготувати за таким рецептом курочку, і ви не пошкодуєте. Усім смачного!